Якщо вас турбують болі в ногах, ймовірно, однією з причин може бути плоскостопість. Власне, які симптоми цієї хвороби, хто в категорії вразливих та чи є профілактика? Про це будемо далі говорити з ортопедом Ярославом Миронюком.
Ярослав Миронюк, лікар-ортопед. Життєве кредо. Щодня розвивайся та ставай кращою версією себе. Після перемоги хочу допомагати відбудовувати зруйноване. Ранок розпочинає з чашки кави, новин про втрати ворога та дзвінків близьким.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Прекрасний експонат у нас тут на столі. Гадаю, він багато чого нам сьогодні проілюструє. З дитинства чув це слово, на превеликий жаль. Мав мороку, які сучасна медицина класифікує форми плоскостопості?
Дивіться, умовно можна сказати про те, що існує вроджена форма та набута. Але, знову ж таки, це умовно, тому що, ну, як нам говорить назва, вроджена плоскостопість – це патологія, яку ми можемо побачити у дитини з народження. Але по факту у дитини стопка плоска аж до віку десь приблизно 4-6 років.
Тобто до 4 років всі плоскостопі?
Так, можна сказати, всі плоскостопі. Є, звичайно, деякі патології будови стопи, саме кісток, які можна побачити вже при народженні. Ось. Але взагалі до 6 років нам немає сенсу, грубо кажучи, звертатися з приводу цієї теми до ортопеда. Ну, тобто, якщо батьки бачать, що якась у дитини стопка плоска, хвилюватися не потрібно. Тобто,
а з якого моменту хвилюватися треба?
Я би радив з віку 6 років уже звертатися до ортопеда, і він тоді вже більш точно буде вам говорити, це норма для цього віку, чи це вже якесь є відхилення.
Якщо раптом є відхилення, що потрібно робити? От як з цим взагалі працювати і боротися?
Дивіться, взагалі спершу йде обстеження лікаря-ортопеда-травматолога. Він може зробити плантоскопію, тобто такий гарненький бокс з підсвіткою та дзеркалом. Туди дитинка або вже доросла людина стає, і він дивиться, наскільки стопа плоска, тобто наскільки розширений цей свод, який не піднявся, ну, склепіння стоп, яке не піднялося повністю.
Тобто раніше ми просто мочили ногу і залишали слід.
Так.
Зараз ще існують.
Фарбувати.
Так, фарбували, зараз існують вже варіанти з лампочками. А оця історія, якщо ви кажете, що є набута плоскостопість, вона підказує мені, що можна ж не набути, можна щось робити, щоб цього з тобою не сталося. Ну, по-перше, хто в групі ризику?
Так.
І як уникати?
В групі ризику це, перш за все, люди, у яких була ця патологія, про яку я згадував на початку, тобто це можуть бути деякі зрощення між цими кісточками, можуть бути люди, у яких уже в роду було плоскостопість, люди з надмірною масою тіла теж у групі ризику. І також дуже часто можна побачити плоскостопість, якщо були якісь травми або операції. Тобто, ну, на фоні цього могли виникати якісь такі моменти. Запобігти можна таким чином, щоб також, вибачте, забув уточнити на рахунок взуття все-таки, це дуже важлива тема. Є два види плоскостопості, якщо говорити про направленість її. Тобто є продольна плоскостопість, ми її визначаємо від великого пальця до 5. Тобто у нас на цьому плантоскопі, ну, тобто під час дослідження, ми можемо бачити те, що ніжка торкається до підлоги лише в цій ділянці, десь на 1/3 цієї ширини ножки, якщо так проводити.
Угу. Це норма.
Так, це норма. А далі, якщо вона, ну, менш підняте склепіння, то це вже далі, відповідно, перша, друга, третя ступінь. Це один варіант. Другий варіант плоскостопості – це поперечна, тобто опускається це плеснові кістки в цій ділянці. Тут також має бути така, як підйомчик, і якщо плоскостопість поперечна, то вона там одразу нам буде видно. І така плоскостопість зазвичай виникає у людей, які ходять на високих підборах, тобто дуже великий тиск іде згори на передню поверхню, і вона так починає розплющуватись, розширюватись.
Вона, відповідно, розплющується.
То, відповідно, потрібно спеціальні устілки, правильно? І їх же потрібно правильно підібрати за формою стопи,
Так,
Особливо,
за формою ноги.
звісно.
коли в тебе босоніжки на шпильці. Я прям уявляю, як ти підбираєш в них устілку.
Так, якщо у вас все-таки плоскостопість, то, напевне, треба буде на певний час, мабуть, можливо, навіть таки назавжди забути про босоніжки на високому підборі.
Вибач. Або частіше обирати спортивне взуття, ортопедичне взуття.
Спортивне взуття, так, не балетки, не кеди, саме можна якісь кросівки, можна зручні якісь кросівки, які гарно прилягають до стопи. Ми можемо коригувати плоскостопість за допомогою ортопедичних устілок. Ось ми можемо тут побачити, це один з таких досить простих прикладів ортопедичних устілок. Тут вона зроблена з термопластичного матеріалу, тобто устілка нагрівається і індивідуально формується під стопу людини, які вона робить.
От я прийшов в ортопедичну крамничку. Дивлюся і кажу такий: о, оця симпатична, візьму.
Чи можна взагалі самому підбирати? Якщо я, наприклад, вже знаю плюс-мінус особливості будови, чи це щоразу через рекомендацію лікаря?
Дивіться, ви можете знати про особливості будови, але не зовсім розуміти, що робити з цією інформацією.
Угу.
Тобто, як мінімум, має бути якийсь ортопед-консультант в даній крамниці, який вам зможе допомогти там. Так, там теж повинен бути цей якийсь апарат, і буде вас уже відповідно консультувати. Але проблема заводських устілок в тому, що вони не будуть настільки класно вам допомагати, і вони просто буде банально вам неприємно в них ходити. Якщо так, можуть просто заважати, буде досить таки дискомфортно, тому найкраща рекомендація – це індивідуальні устілки, які буде вам відповідно виконувати ваш лікар-ортопед.
Можуть просто заважати. Я, от, до речі, як це запитати? Давайте я запитаю просто. Від плоскостопості може щось боліти? Чи це вже якась інша патологія?
Боліти
Ну, от
Ну, от в ногах.
в ногах.
відчуття якісь можемо відчувати в першій стадії?
Якісь додаткові відчуття, чи це тільки покаже дослідження у лікаря?
Звісно, у вас будуть неприємні відчуття, у вас будуть болі відповідно в самій стопі для початку.
Угу.
У вас може віддавати біль в нижню третину гомілки, ближче, ну, там до задньої поверхні. У вас дуже характерно для плоскостопості, ви можете там сильно не ходити, там трошки постояти, і у вас вже втомлюються ноги. Тобто це такі...
І це вже на ранніх стадіях відчутно?
Це насправді досить таки індивідуально, тому що якщо оцінювати біль по шкалі від 1 до 10, то на другій стадії може бути, наприклад, у людини суб'єктивно біль більше, ніж на третій.
Угу.
Тобто, може, на першій стадії вже теж можуть з'являтися певні симптоми. Але на третій вже можуть з'являтися різні супутні проблеми, з суглобами можуть, дивіться, знову ж таки, повертаючись до нашого прекрасного екземпляру, тобто стопка, коли стопа уплощується, тобто склепіння опускається, вона починає розвертатися, тобто тут донизу, а ці кісточки, вони йдуть наче як більше до середини. Тобто кут з'являється в цю сторону.
Угу.
Ну, тобто, якщо так уявити. Ось, і після цього у вас повністю вся біомеханіка скелету починає порушуватись. Тобто у вас болять стопи, потім раптово починають боліти коліна, потім кульшові
Ну
Ну, тобто,
суглоби.
так може і до хребта дійти, в принципі.
І може до хребта дійти, так.
якщо ці болі вже виникають, однозначно підбори носити не можна. Ну, або на деякий час ми забуваємо про це.
Можна високі підбори не можна, невеличкі можна, і це навіть потрібно.
Високі не можна. І спеціальні устілки потрібні, щоб були.
І спеціальні устілки, так. І забути про шльопанці, в'єтнамки і босоніжки.
Це достатня профілактика, чи, можливо, якісь ще там вправи, наприклад, додати? Масаж.
Звісно, ви можете самі вдома виконувати вправи, ну, навіть не звертаючись до фізіотерапевта, ну, звичайно, краще звернутися. Ви можете ходити на шпиньках, ви можете ходити на зовнішній поверхні стоп.
Ви можете також якісь дрібні предмети взяти, намагатися пальчиками піднімати.
Угу.
Можете там якусь серветку чи ганчірку також намагатися, ну, посунути. І також фізіотерапевтичні процедури, особливо, що я згадував про поперечну плоскостопію, зараз дуже популярні фізіотерапевтичні процедури, зокрема ударно-хвильова терапія. Ну, це вже, звісно, в домашніх умовах навряд ви.
Ну, навряд чи мені продадуть в медтехніці якийсь відповідний прилад, але якщо звернутися до лікаря, лікар побачить, що є підстави для призначення, то можна походити в фізкабінет і
Ударна терапія, і в мене одразу
Звісно, звісно.
там щось поприймати процедуру.
І обов'язково звертатися до лікаря, тому що, можливо, він знайде якусь глибшу причину, яка заважає вам вилікуватися від цієї
може бути ще щось.
Круто.
проблеми.
Дякую за глибоку розмову. Я завжди любив наочності. От так, хоч ну трохи страхітливий, ніби на перший погляд вид, але коли бачиш, більше розумієш, ніж коли там тобі в теорії впоперек, впродовж, що.
Принаймні ти розумієш, як це. Дуже вам дякуємо.
А тут ось так. Дякуємо за глибокий підхід. Ярослав Миронюк, ортопед, профі, був з нами.
Вам дякую.